Що робити, якщо у вас дрібні царапини, ссадини, пелюшковий дерматит або свіженьке татуювання? Правильно, йти в магазин Віталіна і купувати кремчик Лізодерм з пантенолом. Погнали! А дайте, будь ласка, мені отой от кремчик Лізодерм з пантенолом. Вітаю вас. Який саме об'єм вас цікавить? Оцей, що побільше півлітри, або маленький? Давайте маленький, тому що великий в мене вже є. 69 гривень. Дякуємо за покупку.